Друзі, всім привітики! Дуже дякую, що ви обрали сьогодні моє відео для перегляду. Воно буде таким домашнім, розмовним, <laughs> про все і ні про що, я б сказала. Тому що я, на жаль, захворіла, сижу вдома і хочу з вами трошки побалакати. Загалом сьогодні я почуваю себе вже набагато краще в порівнянні з вчорашнім днем, бо вчора я просто молилася, щоб той день скінчився пошвидше. У мене була температура, мене страшенно морозило, боліло горло. І ще й так співпало, що я цілий день була не вдома, по справах їздила, тому, коротше, вчора був дуже важкий день. Сьогодні мені вже набагато краще, температури немає, і хочу вам показати одразу, чим я себе рятувала вчора, бо мені потрібно було так швиденько себе поставити на ноги, бо маю один дуже класний запланований захід на завтра, тож покажу вам, чим лікувалась. Евкаліптовий бальзам перше, це я собі мазала на скроні, під носом. Класно зігріває. Наступне, що мені дуже сильно допомогло, це є фармацитрон. Не реклама, я не лікар, нікому нічого не призначаю, я просто ділюся тим, що мені допомогло. Якщо в мене немає під руками вітаміну С, чистого порошкового, який замовляю на iHerb, то потрібно себе швидко чимось рятувати. І єдине, що було найшвидше, це збігати в аптеку. І оце єдине, що мені там в аптеці подобається і реально допомагає. Я вчора випила два пакетика, і сьогодні зранку я себе вже почувала в сто разів краще. І для горла я завжди беру септифрил. Він мені теж допомагає найкраще, і чоловік мій його дуже любить. Тому з всього вибору аптечних засобів вибираю септифрил завжди. Ну і все. Ці три засоби мене вчора реально поставили на ноги, дуже класно мені допомогли, тому бережіть себе, не хворійте, одягайтесь тепло, а не так, як я. А чого взагалі простудилась? Бо я оділа за тонку куртку, точніше, я не сподівалася, що на дворі такий сильний вітер. Ну, то вже до мене дійшло, що вже листопад місяць на вулиці, то я вже тепер перейшла тільки на зимові куртки. Але я оділа була за теплу, за холодну куртку і ще доправилася вечором холодним кефіром. Загалом. Наталя, що скажеш? Тому ви так не робіть, бережіть себе, одягайтесь тепленько, пийте багато чаю.
І приймайте якісь вітамінки сезонні, щоб тримати себе в тонусі. А ще хотіла що сказати, поділитися з вами. Моя дитина ходить в садочок. Ура! Нарешті це сталося. Поки що було три рази, три дні, і ми вже збільшили час візиту до трьох годин. В принципі, вона каже, що їй подобається, поводить себе там вроді би добре, <laughs> ніхто мені не жаліється, то мама щаслива. Єдине, що мені приходиться зранку її возити, бо садочок знаходиться, ну, в селі. Ми ще не переїхали, тому приходиться її возити зранку і забирати через три годинки. Але це вже не є так проблематично, бо переважно, коли я її везу в садочок, якщо це день завозу, наприклад, на якомусь секонді, то я їду на секонд, бо це теж моя робота. І потім за нею повертаюся. З наступного тижня планують її залишати на сон, тому будемо бачити. Але загалом поки що все класно. Слава Богу, тьфу-тьфу, ходить без істерик. Ну, це ще, можливо, вона не зрозуміла, що їй прийдеться туди ходити щодня. Але я поки що задоволена. І вихователі дуже гарні, такі приємні. Тому я думаю, що все має бути окей. Вона там в перший день, коли йшла, як побачила, що там є діти, іграшки, <laughs> як побачила, що є хлопчики, вона каже «пльо». Як побачила, що там є хлопці, все, пішла, дала виховательці руку. Не треба їй нікого, ні мами, ні тата. Загалом дитина щаслива. А якщо дитина щаслива, то мама взагалі на, на сьомому небі від щастя. Тому ось така новина. Тепер Олівія у нас ходить в садочок. Їй два рочки виповнилось. І я вважаю, що це нормально. Раніше хотіла їй давати з трьох років, але і наскільки мені здається, що чим старша дитина, тим важча адаптація. Загалом, ну, якщо давати вже після чотирьох років, коли дитина вже сформована, свідомо, вона все розуміє, то, можливо, не так важко. А в три роки, я знаю дуже багато випадків, коли в три роки адаптація проходила набагато важче, аніж в діток, яких віддавали в два роки в садик. Тому якось так. Але я вважаю, що це класно, якщо дитині не шкодить садик, якщо їй подобається, вона задоволена, вона туди біжить з радістю, має там друзів, не плаче, то чому б і ні?
Поки що якось так. Далі будемо бачити, але я думаю, що все буде окей. Щоправда, возити її щодня так собі, <laughs> не дуже зручно, але навіть ті дві-три годинки часу мені самій <laughs> наодинці з собою — це як ковток свіжого повітря, тому що я та мама, яка двадцять чотири на сім була з дитиною від самого народження. І буквально було таких, ну, днів, може, три, що мене не було біля неї. А все решту ми разом проводили час двадцять чотири на сім, тому що ми були в Польщі, теж ми були двоє постійно. Ну, реально, ми практично не розлучалися, тому для мене зараз побути без дитини — це щось таке вау, <laughs> щось таке нове. Я дуже рада. Не те, щоб я не люблю свою дитину, чи вона мені надоїла, але <laughs> час для себе також має бути. На жаль, так склалося, що у нас немає кому посидіти з Олівією. В Чернівцях бабусів, дідусів немає, тьоті, дяді, ну, всі зайняті, ну, кому сплавиш дитину, як то кажуть. І завжди, коли кудись потрібно йти, якісь важливі справи, то Олівія завжди з нами. Або я сама їду, чоловік з нею сидить, або навпаки. Ну, коротше, немає з боку допомоги, і це так трошечки напряжно. Бо коли в тебе є допомога з боку від родичів, від друзів, там, які можуть без проблем посидіти з твоєю дитиною, і ти можеш поїхати вирішити якісь справи, то це одне. А коли ти реально два роки, двадцять чотири на сім постійно з дитиною і постійно з нею вирішуєш всі свої справи, то це так, знаєте, той садік, той час, який тобі дається побути наодинці, просто, як не знаю, що, як якесь благословення. Це моя сьогоднішня вечеря. Неймовірно проста, але дуже смачна. Я б сказала, лінива вечеря. Мав бути рис з куркою, але мені, якщо чесно, дуже ліньки його готувати, тому будуть ковбаски. А ще я з нетерпінням чекаю завтрашнього дня, тому що в мене буде дуже класний захід, а саме я їду на івент. Івент в місті Городенка, який організовує топ-лідер компанії Choice, моя, також моя наставниця. Загалом завтрашній день обіцяє бути класним, і я в цьому впевнена, що так і буде. На івенті буде зібрано сто дівчат, жінок, плюс круті спікери, які будуть нам розповідати про компанію, взагалі свій, свій шлях, свою історію.
І ви просто уявіть, яка енергетика буде на заході, де будуть присутні сто дівчат, жінок, більшість з них вже давно в цій сфері, і вони вже добились якихось результатів, вони вже є успішними партнерами компанії, лідерами, топ-лідерами. Загалом, я думаю, що це буде дуже потужно, дуже класно. І я їду задля своєї мотивації, задля того, щоб, скажімо так, познайомитися, поспілкуватися з людьми, які в даній сфері мають уже якісь круті результати. І це про те, що люди навкруги тебе, твоє оточення надихають тебе на розвиток, на те, щоб ставати кращою версією себе, а не тягнуть тебе на дно. Тому це дуже важливо шукати таких людей, з якими ти хочеш розвиватися. Тому я хочу поїхати на івент, трішки вирватися з буденності. Чоловіка лишаю з дитиною, а сама їду на ось такий захід. Потім буде ще вечеря з дівчатами. Загалом буде дуже і дуже класно. А ще хочу поділитися своїми знахідками з секонду, але вибрала такі самі, самі класні. А, ось таку курточку знайшла зимову. Залишила її для Олівії. Олівія вже в ній ходила, тому вона брудна трошечки. Але загалом ось така всередині тепленька. Взагалі хотіла її на продаж спершу, але потім передумала, бо вона йде така як плащик, довше трішки, то якраз класно Олівії буде носити. І також для Олівії знайшла буквально вчора ось такий крутезний комбінзон. Він іде soft shell, тобто він не пропускає воду, не пропускає вітер, відштовхує бруд і він зберігає тепло. Всередині повністю на флісі. І він реально в дуже гарному стані. Тут ще позаду є така резиночка, щоб приталено було. Розмір вісімдесят шість дев'яносто два, але він реально більше мірить десь на дев'яносто вісім. То Олівії ще буде і на весну. Я їй на зиму хочу одягати цей комбінзон там по колготочках або по лосінах і зверху ще курточку. Якщо буде прям холодно. Так, далі знайшла ось таку класну жилеточку. Вона дуже тепленька.
Не знаю. Можливо, теж залишу Олівії. Треба приміряти, чи підійде на неї. До речі, всі речі, які я вам зараз показую, реально в прекрасному стані. Тому, тому чому б і ні, боже, люблю секонд за це. За те, що можна бюджетно і якісно одягти дитину і не боятися, що вона десь там заляпається, чи впаде, чи порве, чи помалює собі фломастерами свій гардероб, так як моя Олівія це робить. Тому я реально секонд обожнюю. Наступні ось такі теплесенькі крокси знайшла. Теж вони взагалі як новенькі. Тут є один нюанс, але він незначний. Е, і ще, я коли купляю за великий одяг або за велике взуття на секонді, то я взагалі не парюся, чи я його продам, чи я його не продам, тому що моя дитина буде це носити потім, <laughs> коли підросте. А от коли купляю менші речі, то вже так задумуюсь, чи варто купляти менші одяжки. Ось така шубка класна з принтом таким жирафки. На Олівію ще добре, але зараз холодно вже носити таку. Дуже крута. І всередині теж утеплено. В такому плюші. Загалом на, на теплу таку осінь або на перехід, зима, весна буде класно. Якщо ще буде добре, то буде супер. Я взагалі <laughs> трохи помішана на одяжках. Чоловік мене скоро вижене з хати, бо нема вже де це складати. Але ось такий прекрасний светрик ще знайшла. Дуже гарний. До речі, треба поміряти Олівії, бо він такий, пише сімдесят четвертий розмір, але він реально більше мірять на розмір так два сто процентів. Треба поміряти, може на неї буде добрий. Ось така фліска, вона неймовірна, це від Smile. Ну, по-перше, вона в ідеальному стані, а по-друге, ось тут на рукавчиках є такий е, отвір на великий пальчик. Тобто вона заходить до половини долоньки і реально вона дуже класна, дуже тепленька. В Олівії є така сама, зараз покажу. Е, ось, в Олівії така ж сама. Я її раніше купляла теж таким е, пальчиком, це дуже зручно. Зимові снігоходи їх називають. Або ще термочоботи. Ну, вони реально, вони шикарні. Е, вони без дефектів, взагалі в ідеальному стані. Їх, мені здається, відносили, можливо, один сезон від сили. І вони всередині дуже тепленькі на хутрі. І, і устілка теж така тепла. Коротше, вони дуже круті. І це канадська фірма Kamik.
На ножку десь п'ятнадцять сантиметрів. Тому, якщо не продам, Олівія буде на другий рік мати тепленьке взуття. Класні, реально дуже круті. І вони нові коштують е, від п'ятдесяти доларів. На знижці саме дешевше, що я знайшла, це п'ятдесят доларів. І останнє, що я хочу вам показати, це просто ось такий комбінезон. А, він іде мембранний. Також не пропускає вітер, воду, сніг. Повністю на флісі, окрім рук. Ножки теж на флісі. Також має резиночки, також колін, на колінах і на попі. Іде така посилена тканина, щоб не протиралась. Коротше, це на розмір дев'яносто вісім сто чотири, колір універсальний, він іде такий зелений. Для хлопчиків, для дівчаток можна. Якраз на три-чотири роки дитина обожнює кувиркатися в снігу, з'їжджати на санах, з горок. Це реально те, що треба. Е, манжетики є і е, липучки тут коригуються. Коротше, дуже класно. Він взагалі в ідеальному стані. Новий коштує теж десь, ну, від півтора тисячі. Так як я знайшла, то десь від півтора тисячі, бо беушні продають по шістсот-сімсот гривень, дев'ятсот, хто як. Ось такий крутий. Тут теж має резиночку, дуже класний. Я так тішилась, коли його знайшла. <laughs> Ніби на себе. Він реально дуже теплий. Коротше, як бачите, мені щось трошки <laughs> з цими речами бракує. І на весну взяла ще Олівії ось таку курточку. Вона на неї на даний момент, в принципі, теж добре, але і на весну буде. Така тоненька, майже без дефектів, буквально там якісь були плямки, і то їх нема, бо я вже відстирала. І вона була взагалі за смішною ціною, там, ну, коротше, десь гривень тридцять вона коштувала. І реально, і дитина вже на весну одіта. <laughs> Моя дитина вже взагалі на десять років вперед одіта, але, коротше, не про це. Друзі, я дуже дякую вам за перегляд. Дякую, що були зі мною сьогодні, обрали моє відео і не виключились на перших секундах, як більшість. А додивились його до кінця. І що хочу сказати, що я дуже ціную своїх підписників, які дивляться абсолютно кожне моє відео, незалежно від його тематики, тому що їм подобаюсь я, а не лише контент про ремонти і будівництво. Якось так. <laughs> Тому що ремонт рано чи пізно закінчиться, а мої люди залишаться зі мною і надалі. Тому дякую вам за активність, за те, що ви є. І до зустрічі у наступному відео. Всім па-па!